Любов проходить, і як повернути ці почуття, які були на початку стосунків. І хочу вам нагадати, що я саме той психолог, який працює над збереженням стосунків. Мій особистий досвід говорить про те, що стосунки потрібно зберігати. Тому що я сам особисто в стосунках тридцять років з однією дружиною неодноразово я міг від них втікти. Я міг втікти десь подалі, хотілося, знаєте, хотілося і вже брали заяву, писали в РАЦС, щоб розлучитися. Мав я був на межі розлучення, але на сьогодні я дякую всьому, знаєте, Богу, хто що вірить, що допоміг мені зберегти ці стосунки. Тому що я знаю, як бути дитиною в стосунках, як бути хлопчиком, як мати бути в претензіях, як бути в страхах, як бути в цьому. Але в той же час я сьогодні знаю, як кайфувати саме в цих стосунках. І я всіх просто оберігаю від того, щоб розлучалися. Я та людина, яка завжди знаходить в будь-яких ситуаціях, до мене звертаються люди, пари, люди, які вже, яких немає віри в те, що можна відбудувати, але я знаходжу той момент, знаходжу саме ту, той один відсоток, за який можна вчепитися, і для того, щоб зберегти ці стосунки. Бо якщо люди разом прожили, якщо люди обрали один одного, знаєте, душа всередині говорить людині, якщо є діти, не потрібно розлучатися. От просто не потрібно. Якщо ви відчуваєте, що не бачите вихід, то краще прийдіть до мене на безкоштовний п'ятнадцятихвилинний розбір. Я вам допоможу побачити вихід з даної ситуації, і я вас переконую в тому, що він є. Ще в жодній ситуації я не знаходжу вихід. Завжди я його там знаходжу. І так, сьогодні буду говорити про те, чому люди втрачають зв'язок один з одним, і саме головне, дам такі чотири вправи, які допоможуть відновити оці почуття. Бо що зберігає, що з нами в наших стосунках трапляється? Те, що люди втратили цей зв'язок між собою, це не в одноманітті воно проходить, це певний процес, який говорить про те, що люди неправильно будують ці стосунки. І так, поїхали. Знаєте, яка найбільша помилка? Думати, що любов проходить сама по собі, а не певні дії до цього приводять. От ви маєте зрозуміти, що якщо сьогодні ми втратили зв'язок, те, що я вам казав, то наші певні дії привели до цього. А про що це говорить? Що треба робити просто інші дії, які повернуть оцей зв'язок між стосунках. І саме головне, зараз хочу я поговорити про ті речі, які приводять до розриву, до того, що люди втрачають зв'язок між собою. Якщо ви зрозумієте причину, то можна його тоді і вирішити. І перша причина, яка приводить до того, що зникає кохання, це накопичені образи.
Коли люди не вирішують питання, коли люди йдуть в мовчанку, а я знаю, що це таке, я сам по собі років десять втікав в мовчанку. Щось вона зробила не те, і я йду її наказувати, іду, блядь, і мовчу два, три, можу тиждень мовчати. Я знаю, що це таке. Але це найгірше, що може бути в стосунках. Краще кричіть, краще вирішуйте ці питання, краще піднімайте ці емоції, але не мовчіть. Бо коли я пам'ятаю себе, коли ти мовчиш три дня, ти не можеш ні про що думати. Ти просто будуєш собі якусь стратегію, я її зараз накажу, і я її зараз докажу, який я офігенний, який я класний, і ти будуєш, що ж я там через три дня їй скажу, щоб неї принизити максимально. Це найгірше, що може бути. І коли ви обираєте стратегію десь замовчувати те, що ви відчуваєте, десь втікати, бо нам казали, хай краще буде гречка, аніж суперечка. Це не потрібно робити. Це вбиває стосунки, і люди починають віддалятися один від одного. Це перша причина. Друга причина – це рутина і байдужість. Люди стараються один для одного, коли зустрічаються, люди щось роблять, люди йдуть на побачення, люди щось купують для того, щоб сподобатись один одному. А потім, коли вони одружуються, якось хрена думають, що цього всього не треба робити, бо вже все, він же ж вже мій, вже не треба бути гарною, вже я можу в халаті засмальцованому ходити по хаті, вже мені похрен, хай мене любить, очі бачили, що брали, і ми перестаємо слідкувати за собою. І чоловіки, і жінки. І ми тоді ця, знаєте, рутина вбиває ці стосунки, тому що ми перестаємо дорожити, ми втрачаємо там себе. Немає нових вражень, люди не йдуть десь в кафе, люди десь в битовуха, діти, от вони і втрачають якісь речі. Це друга причина. Третя причина – це відсутність вдячності і підтримки. Оце, як на мене, це саме основне. Бо коли люди не вміють бути вдячними, не вміють просити, гіршого не буває. От уявіть собі, я чоловік, ви жінка, я приходжу додому і кажу вам, а чого ти їсти не приготувала? А що ти де цілий день робила? А чого так? І я вам ставлю свою претензію, як ви відчуваєте. Або по-іншому, я приходжу з роботи, їсти немає по тим чи іншим причинам, і я вас прошу, слухай, Люба, візьми мені що-небудь зготов. Там яйця кинь на сковородку, колбасу піджар, ну що-небудь, будь ласка, зроби мені, я такий голодний, втомлений. Зробите ви? Зробите. Оці претензії, вони найбільше вбивають стосунки. Коли ми не вміємо спілкуватися, коли в нас немає цієї культури спілкування, і коли люди не вміють бути вдячними, а постійно претензії «я хочу того, я того», оце найбільше вбиває стосунки.
І четверта причина – те хибне очікування, що воно має бути так, як було на початку. Коли ми на початку закохуємось один в одного, це можна порівняти з певним таким сумасшествієм. Ми не бачимо партнерові те, який він є, ми в ньому бачимо лише те, що ми хочемо бачити. Ми живемо в ілюзії, ми бачимо лише оберточку, те, що нам подобається, те, що ми самі собі придумали, який він має бути. Ми сліпі. А коли приходить ця ейфорія, букетно-цвіточний цей роман, і ми починаємо людину бачити таку справжню, його і ті риси, які не подобаються, і тіньові сторони, і, а він ж і ще ж і пукає, ще й хропить, ще, ще щось, носки розцвітає. Ми починаємо і порівнювати, що це, мабуть, вже якась не любов, бо любов була на початку в тому такому стані. Ні, оце таке дитяче сподівання, що це собі придумали на початку. Так от, якщо ви сьогодні відчуваєте, що десь любов зникає, і вам не подобається, яким чином далі пробігають ваші стосунки, це все можна відновити. От я вам зараз дам такі певні вправи, які вам допоможуть відновити оце ваше кохання, розумієте, яке було на початку. Перша вправа – вправа вдячності. От сядьте сьогодні ввечері, прямо зараз після ефіру цього, і скажіть партнеру три речі, за які ви йому сьогодні вдячні. Взагалі. Люба, я тобі дякую, що ти є сьогодні зі мною в такий час. Я тобі дякую за те, що ти сьогодні хліб в хату купив, що ми маємо цю можливість. Я тобі дякую за дітей, які є в нас. Я тобі дякую, да, я, або там ви, якщо ви чоловік, скажіть, будь ласка, Люба, ти знаєш, я дякую, що ти мене терпиш от такого. Да, я отакий, який я є. Я не вмію тебе любити, але я зроблю все для того, щоб навчитися любити. І дякую тобі, моя красуня така, що ти поряд зі мною. От почніть, навчіть себе дякувати один одному, ви побачите, наскільки ваші стосунки стануть іншими. Бо ця гординя, щас я йому скажу, а хто він такий, а що він мені зробив, а що він заслужив, ця гординя вбиває стосунки. Чому люди не вміють дякувати? Тому що в них є проблеми з самооцінкою. Мудрість – це вміння стати на коліна. Мудра людина, доросла, вона завжди подякує, треба і не треба. А от я, працюючи з людьми, хочу вам сказати, чим нижче люди знаходяться, тим важче їм сказати дякую або попросити. Вони, люди от в бідних родинах, чому бідні родини? Тому що тут вони бідні в першу чергу. Вони не вміють казати взагалі Вибач мене, просто не вміють. Навчіться. Тут проблема йде з самооцінкою. З цим потрібно попрацювати з психологом, попрацювати, чому я не можу, чому, чому в мене така програма. От перша вправа – вправа вдячності. Друга вправа – година без телефонів. Ну, це убійственна така вправа. Ну, якщо ви зможете це зробити, ви будете взагалі красавцем. Ну, красавцем. Я не розумію сьогодні, як ця жінка може бути годину без телефона. Але якщо ви скажете, таке правило введете, з восьмої години вечора до дев'ятої ми з тобою проживаємо цей день, вечір для себе, вчимося спілкуватися без телефонів. Навіть якщо ви будете мовчати без телефонів, дивитися один на одного, то я вам вже буду аплодувати. Це красавці, це вправа, ну, для таких продвинутих людей, які можуть на сьогодні жити без телефонів. Третя вправа. Починайте, воно називається питання, яке відкриває серце. Запитайте свого партнера, а що я можу зробити для тебе сьогодні, щоб ти відчував, що я тебе люблю? Дуже часто буває, що люди хочуть дрібницю. Я хочу, щоб ти мені в обід присилав якусь смс-ку, смайлика, що я для тебе потрібна. Або я хочу, щоб ти, коли йдеш на роботу, мене цілувала. Або ще якась дрібниця. Знаєте, зміни відбуваються від маленьких речей, але вони дуже важливі. Просто запитайте партнера, що я можу зробити для тебе сьогодні, щоб ти відчував, що я тебе люблю. От якщо ви будете втілювати ці мої рекомендації, маленькі ваші стосунки, ви відновите, я вам даю сто відсотків гарантію, свою любов, коли ви будете цінувати, коли ви будете один на одного дивитися під призмою вдячності, а не з гординю, страху, образ. Оце така третя вправа. І четверта вправа. Поверніть такі спільні ритуали. Що це може бути? Вранці каву ми з тобою п'ємо разом. Або ввечері ми з тобою двадцять хвилин гуляємо. Гуляємо. Пам'ятаю, криза, коли була в моїх стосунках, то ці прогулки вечірні нас один до одного повернули. Спочатку ми гуляли з телефонами, потім ми сварилися, бо там телефони заважаються. Потім ми прийняли таке рішення, якщо йдемо гуляти ввечері, то без телефонів. Це відновило наші стосунки, і ми почали знову вчитися спілкуватися один з одним, без телефонів, без третьої особи. От четверта така вправа, маленький ритуал такий, так? І що робити далі? Якщо, наприклад, ви почали ці вправи робити, хоч які-небудь з цих вправ починає будете робити, і далі потрібно вчитися вже правильно будувати стосунки. І два ключові принципи, оте, що я вам сказав. Якщо ви навчитеся просити, а не вимагати, Просити те, що ви хочете, а не ставити претензії. І якщо ви навчитеся бути вдячними партнерові за те, що ви маєте, з цим партнером ви просто будете кайфувати. Дівчатки, мальчики, дві речі. Бути вдячними один одному. І якщо ви щось хочете, вміти попросити. Бо більшість людей воюють між собою претензіями, претензіями, скандали, сварки саме по цій причині. Так. Але ж більшість жінок мені, як я кажу, ви маєте навчитися просити, ви маєте навчитися бути вдячними. Більшість жінок це не задовільняє. Чому? Тому що вони завжди хочуть, щоб чоловік покращив себе, більше грошей заробляв. Ну, так воно є. Бо кожного чоловіка виховує дві жінки. Одна жінка – мама, яка підводить його під, до підліткового періоду, і друга жінка – це має сформувати в ньому чоловіка. Не сподівайтесь, що коли ви вийшли заміж за чоловіка, він є чоловіком. Ні. Як правило, це є дитина, підліток. І коли я одружувався, яким чином проявлялась мені дитина? Я відійшов від мами. Мама любить свою дитину, безумовно. І в моєму розумінні було, любов – це мама. І мене найбільше дратувало те, що дружина моя мене хоче змінити, вона постійно до мене якісь претензії ставить, а що ти не такий, а що ти не то, а що ти не то. І, наприклад, я вийшов з родини, там, де батько мамі не дарував, не дарував ніколи в житті квіти. Я був жмот. І десять років моя дружина попиталась мене навчити, щоб я дарував їй квіти. Претензіями, що ти не дариш, що не то, що не так. В неї виходило? Ніхіра не виходило, мої хороші. Для того, щоб ви виховали свого чоловіка, він виховується не претензіями, а тим, що ви в ньому бачите. Наприклад, я не вмів дарувати квіти, а дружина мені одного разу сказала: Боже, яку ти мені ручку подарив, я про неї двадцять років, блядь, мріяла. Яка класна ручка, офігенно хороша. Я ж охренел. Це що, я щедрий? Вона мені сказала: Боже, який ти щедрий, ти в мене найкращий чоловік в світі. Я, перша моя думка, дурить, щось з мене хоче, починає щось мною маніпулювати. Я на другий день, на третій, щось знов їй купив. Вона мені знов каже: Боже, який ти мене щедрий, який ти мене офігенний. Я знала, що я вийшла заміж за найкращого чоловіка в світі. Все. Вона зробила це двадцять разів, і я приліп. Тому що вона до мене прив'язала емоційно. Потім я йду додому, мій мозок каже, він знов хоче відчути, знаєте, цей пес косточку. А ти що купив додому йдеш? Ти що, не хочеш, щоб тобі сказали, який ти офігенний, класний, щедрий?
Все, понімаєте? Мудра жінка зі свого чоловіка зробить все, що завгодно. Це як тренер, який бачить хлопчику потенціал. Якщо ви будете його міняти через претензії, у вас нічого ніколи не вийде. А якщо ви будете бачити в ньому того чоловіка, який він сьогодні не є, але ви бачите в ньому, ви його надихаєте, ви його бачите, ви його створите. Оце є мудрість жінки, бо поряд з одними жінками чоловіки спиваються, бо жінки в них бачать лише козлів, алкоголіків, такими вони і стають. А поряд з іншими жінками чоловіки ростуть в фінансах, в бізнесі, у всьому. Цьому можна навчитися, мої хороші, понімаєте? Якщо ви не знаєте, з чого розпочинати, бо ви дивитесь на стосунки під призмою болю, тоді запишіться до мене на п'ятнадцятихвилинний розбір, я вам допоможу побачити, з чого вам потрібно вийти, яким чином будувати стосунки. І все у вас вийде, мої хороші. Так само і чоловікам, бо зараз десь, мабуть, відсотків сорок в мене чоловіків. Така тенденція чоловіків почало приходити все більше і більше. Тому що чоловіки стають більш зрілими, вони також хочуть отримувати насолоду в стосунках, а не просто, знаєте, від них втікати. Чоловіки куди втікають? Ну, втікають в алкоголь, як правило, або щось туди, але в них можна і кайфувати, треба просто навчитися будувати їх правильно. От пригадайте, що у вас в вашому житті не вийшло? У вас не вийшло ходити, шнурки зав'язувати у вас не вийшло, на автомобілі у вас не вийшло їздити. Все у вас вийшло. Якщо ми чогось хочемо, люди, ми всьому вчимося. Так само стосунки, якщо у вас не виходить, так само як на автомобілі їздить, то цьому треба навчитися. Прикласти зусилля, час, терпіння, кошти і взяти і навчитися. Якщо ми хочемо їздити на автомобілі, ми йдемо в автошколу, беремо тренера і вчимося їздити на автомобілі. Тут так само. Чому ви взяли, що у вас має все автоматично виходити? Бо ви ж вийшли зі своїх родин, а там у вас, на прикладі батьків, у вас закодований мозок, яким чином ви будуєте стосунки. І якщо у вас сьогодні не виходить, то означає, що мозок не знає, як правильно. Ви можете думати, гадати, але це такий процес зміни світогляду, де програми треба поміняти, то треба особиста тонка робота. Перепрошити мозок. Я працюю не просто як психолог, я як гіпнолог, бо я знаю, що є такі програми, з якими не просто працювати. Тут потрібно їх перепрошити, Windows поміняти. Тут глибока робота, я використовую от практику Blueprint, я використовую Тонхленг практики такі, знаєте, як міняю, от захожу, залажу в голову, прямо так от беру звідти, дістаю от те, що не потрібно людям, і ставлю інше переконання. Бо від того переконання залежить і якість життя. Що, в чому ми переконані, те і стається, те і притягується до нас. Так, підвожу маленькі підсумки.
Що ви маєте зрозуміти, мої хороші? А ви маєте зрозуміти одну річ, що любов не приходить сама по собі. Бо інколи люди щось собі придумують таке, що людина має помінятися, партнер має кардинально помінятися. Ні. Маленькі кроки і створюють цю любов. Маленькі кроки, які ви робите щодня, певні звички, і створюють якість ваших стосунків. Треба просто навчитися по-іншому їх будувати. І розумієте, от до мене прийшла пара десь місяць назад. Вони вже подали заяву на розлучення. Вони вже, ну все, в них не було віри. Я не знаю, яким чином, чи свекруха їхня проплатила якось, чи що. Ну вони вже пройшли, один одного бачити не хотіли. Але місяць роботи, де вони поступово робили малесенькі-малесенькі кроки. Вони взагалі не вірили, що ті стосунки можна відновити. Але коли вони по чуть-чуть почали змінювати світогляд, робити інший крок, бачити в один в одному інші речі, дивитися не під призмою чи злості, образ цього всього, а вчитися поважати, бачити, вчитися будувати стосунки без докорів, через місяць на них було любо подивитися. Коли вони обнялися, коли вони поцілувалися, коли вони дивляться один на одного, і в них сльози йдуть з очей, понімаєте? Коли вони дякують один одному за те, що йдуть разом по життю. Це має сенс. Або жінка прийшла, а в неї все було зруйновано, знаєте, вона каже, я забула, як це посміхатися, я, каже, себе забула дивитися в дзеркалі, тому що для неї настільки було важливо бути щасливою жінкою в стосунках, в неї були певні сподівання. І попрацювала трішечки, понімаєте, три консультації достатньо було для того, щоб вона відновила себе в цих стосунках, щоб вона зрозуміла, які були помилки нароблені разом, і щоб вона почала потихеньку їх змінювати. І коли до неї прийшла енергія, коли її чоловік знову позвав на побачення, коли подарував квіти, вона просто розквітла. А для цього було потрібно було пройти просто три консультації з собою, для того, щоб навчити себе заново бачити і любити. От я вам бажаю, я знаю, як це страждати в стосунках, як це звинувачувати в стосунках, але я ж і знаю, як кайфувати в цих стосунках. Я кожній людині бажаю віднайти себе, навчитися любити, бо саме це має сенс. Бо якщо ти йдеш з хати, тебе там проводжають, тебе цілують щочку, тобі бажають гарного дня, ти хочеш творити на цій землі. І коли я ввечері зараз буду йти до хати, десь через годину, може дві, бо багато ще роботи, а знаю, що мене там чекають, то є заради кого, заради чого жити. Я кожній людині бажаю пізнати кохання, а кохання є лише в стосунках. Цьому треба навчитися. А якщо ви не знаєте, з чого розпочати, що потрібно для цього зробити, то приходьте до мене на п'ятнадцятихвилинний, принаймні безкоштовний розбір, я вам допоможу побачити вихід саме з вашої ситуації. Будьте щасливі та здорові!